Послання сто шістдесят вісім. Велика скорбота пом'якшується через молитву. Четвер, вісімнадцяте серпня дві тисячі одинадцятого року, двадцять сорок п'ять. Моя дочко, ті мої послідовники, які добре начитані в питаннях Святого Письма, схильні захоплюватися власним людським тлумаченням. Так що урок, який я проповідував, щоб любити один одного, так легко є забутий. Любіть один одного, шануйте своїх матір і батька, шануйте свого Творця, Бога Отця, і живіть так, як я сказав вам, в любові і страху перед моїм Отцем. Так багато вивчених людей, захоплених своїм аналізом мого вчення, забувають одну річ, а саме, коли я знову прийду судити. Ні на мить вони не замислюються над тим, що цей час цілком може настати в їхньому власному житті, а не у віддаленому майбутньому. Чому ж тоді вони шукають і продовжують шукати подальші значення в Святому Письмі, коли істина така проста? Чому вони не пам'ятають, що любов – це все, про що я прошу? Любов до мене, вашого Спасителя, любов до Бога Отця і любов один до одного. Для тих інтелектуальних експертів, які заявляють, що здатні аналізувати моє вчення, а потім заходять так далеко, що намагаються передбачити дату, коли я прийду знову, я кажу наступне. Якщо ви спробуєте припустити, що змогли визначити рік мого повернення, то ви глибоко помиляєтесь. Нікому не буде дана ця дата, навіть ангелам на небесах або моїй улюбленій матері. Але наступне я можу розкрити. Скорбота розпочалася деякий час назад. Велика скорбота розпочнеться в кінці дві тисячі дванадцятого року. Цей жахливий період пом'якшується молитвами моїх ніжно улюблених послідовників. Він також буде пом'якшений через навернення, яке буде досягнуто після того, як відбудеться попередження. Ця подія є хорошою новиною, мої діти. Вона є для того, щоб допомогти викорінити поневолення людини злим духом. Релігійні експерти проявляють зарозумілість, яка для мене є відразливою. Багато хто, на жаль, буде ігнорувати мої благання підготуватися, настільки поглиненими вони є цією так званою інтелектуальною, релігійною дискусією, заснованою на людських міркуваннях, намагаючись перевершити один одного, щоб довести, що він або вона більш обізнані. Ці експерти демонструють зарозумілість, яка є для мене відразливою. Вони нічим не кращі, ніж були фарисеї. Їхня необізнаність блокує істину, коли вона представляється перед їхніми очима.
Моє слово ігнорується моїми висвяченими слугами. Моє слово залишилося без уваги. Мої висвячені слуги ігнорують моє слово, коли я намагаюся спілкуватися з ними на даному етапі історії. Проте після попередження для них не буде жодного виправдання, щоб не сісти і не слухати моїх вказівок. Бо тоді вони простягнуть свої руки, благаючи мене провести їх через велике покарання. Бо коли це пророцтво буде відкрито тим, які сумніваються в моєму слові через цього посланця, я закликаю вас взяти мою пресвяту чашу, пити з неї і боротися за спасіння душ. Я закликаю усіх вас, включаючи цих самопроголошених експертів з писань, сісти в смиренні і поставити це запитання. Навіщо мені заохочувати простих віруючих вплутуватися в суперечку про моє повернення на землю? Все, що має значення зараз, це те, що я приходжу. Будьте готові повсякчас. Ніколи не судіть інших в моє ім'я. Шукайте дар смирення будь-якою ціною, бо він буде вашою перепусткою на небеса. Ваш улюблений Спаситель Ісус Христос.